Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас неділя. Розпочинаю я нове відео знімати і тестую знову ж таки монтаж на ноутбуці. Бо на телефоні я бачу, що він мене не витримує, забивається пам'ять постійно. І треба щось змінювати, постійно висіти на зарядці, заряджати і так далі. Я також вб'ю його, того телефона, дуже швидко, бо відео я випускаю дуже-дуже, дуже багато. Тому а, спробую я це відео вже відзняти і змонтувати повністю на ноутбуці.
Доброго раночку, я тут готую сніданок із невеличких таких лавашиків, купувала якось. Вбила яйце із сіллю, влила сюди, відразу цією ліпьошечкою накрила. Коли перевертаю, то посипаю все сиром натертим. І потім складаю навпіл, і отака ось у нас смакота виходить.
Мама.
Дуже швидкий сніданок і дуже смачний. Всередину можна ще якісь помідорки покласти, ну, будь-що.
Ми з Васильком одненьким, Вовчик захворів.
Ні.
Да? Вася, не їж сніг, ходи.
Я не їм.
Ідемо. Будемо якусь маршрутку чекати. Чи підемо ногами?
Ні.
У нас, до речі, сніжок трохи вчора падав.
Не йдемо.
Я вчора навіть з дому не виходила. Два дні практично, ну, в суботу ходила в магазин, а вчора то взагалі вдома пробула. Я сьогодні взагалі не знаю, чим буду займатися, бо в планах було дуже багато чого.
О, мама, мама. Ми все посмотримо,
Да. Будемо чекати маршрутку чи будемо йти ногами?
ми ми це
Йдемо ногами, сину, бо тільки що проїхала, напевно, зараз і не буде. Ми сьогодні прогавили, поки те, поки все, поки приготувала сніданок.
Мама, ти що тут смотрела?
О, бо Юрчик на дистанційному, до речі, запитували мене, чому дистанційне, дуже багато хворих дітей. Дуже багато.
Баба, подивись.
Да, я бачила, синок.
Ти обов'язок.
Ну, домик такий гарний. У нас теж гарний домик. Оглядаюсь, бо думаю, можливо, буде їхати якась маршрутка, нас підбере. О, але йдемо ногами. Я написала в групу, що садочок трошечки запізнимося. Та й думаю, все. Так багато хто робить. <laughs> До речі, я не знаю, як у вас.
Мама, мама, ти сказав, що я тебе люблю.
Оу. І я тебе люблю.
Ти, мама, зараз це це холодно. Зараз телефон.
Холодно, да? Да, моє маленьке.
Замочи телефон.
Да, знімає мама телефон, все ховає. Була на секонд-хенді біля А Т Б, дещо покупляла, покажу вам, як буду вдома. До речі, хочу вже переробити нігті, вже вони повідростали, коротше, незручно мені із такою Довжиною не фокусується, бачите. Треба спилювати. Хочу зробити коротенький-коротенький квадрат. А я забігала в Школярик Плюс, купила бульбашки. У нас Василько дуже полюбляє, коштують дев'ятнадцять гривень. І дві цукерочки на паличці по п'ятнадцять. Біжу по Василька в садочок. Василько йде з садочка, да?
Да.
Як в садочку?
Це Юсенька.
Ти їв? І спав?
І це...
Ти молодець?
А це дитина сказала, що мама купив цукерку і цибульки.
Да, мама купила цукерку, купила бульки. А я тут вечеряю. Слухайте, сто років не їла манної каші. Купила молока, Василько дуже просив. Давно в нас вже немає молока. Ну, як давно, десь з тиждень. Купила молока. Сьогодні діти попили молоком так і з залишків зварила манної каші. Не захотіла й собі також. Це такий смак, я не знаю. Дитинства. В мене мама завжди готувала або манну кашу, або більшість із вермишелькою такою дрібненькою. А я то вже готую багато різних видів каш, але все рівно манна, ну, мені саме-саме смачніше.
When she cries alone at night, she got everything she needs, so beautiful but mean. Uh, everything in life is so uncomfortable. A silent symphony no one can hear. Something broke inside her a long time ago, and she's not supposed to be alone. Supposed, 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 supposed to be alone, alone again. If anyone could see the storm within, a battle she keeps losing. Like thunderlight behind the eyes, into the night. She go out for the win, it's a dance with the sun. Everything in life is so uncomfortable. A silent symphony no one can hear. Something broke inside her a long time ago, and she's not supposed to be alone.
Почала складати прання. Прийшов Василько, він, до речі, після садочка дуже любить пограти в ігру, подивитися мультика, роздягнутися майже наголо і лягти. Коротше, навчила його вкриватися, бо...
Мам, вот ти знімати мене.
Оу. Добре, не буду тебе знімати. Бачите, вже й Василько іноді не дозволяє його знімати, так що Ось так іноді мене питають, чого не видно старших дітей у кадрі, тому що вони не хочуть займатися. Так, зараз розберу я це чисте прання і е, піду в душ. Я дуже-дуже хочу в душ. Так що зараз швиденько це все розберу, напевно, вже без вас. І все. До речі, постелила ось цю постіль, вона така гарненька. Перед цим була сіренька, от дуже класно мати щось таке, знаєте, яскраве і щось таке темне. І коли ти міняєш з темного на яскраве, з яскравого на темне, що?
Мама, мам, я тебе люблю, да?
І я тебе люблю, сину. То воно дуже класно так <laughs> на контрасті грає.
А чого пішов?
Була в мене сіра постіль, зараз ось така яскрава, веселенька.
Віка пішов.
Готую зараз вермишельку. Підсмажила залишки фаршу, бо Віка готувала вчора чебуреки. І фарш лишився, вирішила його підсмажити просто і заправити вермишельку. Так що нічого особливого такого не готую.
Дивіться, скільки в нас голубів, і сніжок пролітає. І вони воркують. Буся, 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 привіт. Привіт, Буся, привіт. Ви бачите, як вона росте? Ви подивіться, яка вона здорова кицька. Це взагалі, вона росте на дрожжах. Діти ростуть і вона росте. Да, Буся? Ти пушиста така, пухнаста, пухнаста. Да? Да, Буся. Ось так, спочатку вона лащиться, а тоді починає гратися. Починає кусати. Взагалі зранку любить ноги хапати. Знаєте, я витягую одну ногу із цього, боже, з-під ковдри, і вона на неї нападає. Буся, що ти робиш? Кс-кс. Буся, дивіться, знову починає лащитися. Головне її не дражнити, і вона лащиться, лащиться, да, Буся? Зараз знову буде лапою брати. <laughs> Дивіться. Молода кицька, тебе треба в поле. До речі, знаєте, що е, я досі не вирішила, чи буду я її стерилізувати, чи не буду. От не знаю. Не вирішила я, чесно. Мені якось шкода.
І мама моя каже, що нехай будуть кошенята. Не знаю. Чесно, не знаю. Коли я знімаю, як пилосошу, ви мене часто питаєте, що в мене за пилосос. І я робила якось його розпаковку, робила огляд. Десь в мене є а, відео. І в мене взагалі два пилососи ручних. Один іде із кабелем, і один іде ось цей. Коротше, той, що від мережі, він в мене стоїть без діла. Я користуюсь тільки цим. Його вже треба було би помити, розібрати всі фільтри. Щітку я також мию, до речі, час від часу. Вона в мене турбощітка і є в цьому пилососі підсвітка. Це фірма Хонітур. Я не знаю, як вона <laughs> читається. Буся, ти зі мною будеш? Ось так вона називається, ця фірма. Це колбовий такий пилосос. І зараз я переверну, вам покажу етикеточку, як точно виглядає ця моделька. Треба сфокусувати. Якщо більш детальніше, то ось можете подивитися, це модель ес чотирнадцять. Мені дуже, чесно кажучи, подобається цей пилосос. Я постійно ним пилосошу, користуюся як електровіником, він в мене ніколи не розбирається. І взагалі тут вставляється батарея, враховуючи, що я цей пилосос, до речі, багато хто буде питати, де я його взяла. Я знімала розпаковки, хто дивився мій канал Халявщиця, то там дуже було багато розпаковок із Амазону. І цей пилосос саме звідти. Купила я його досить так дешево, тому що домовилася з власником, що я йому заплачу, ну, якби досить так бюджетно за те, що я його рекламую. Все ж таки я робила ці розпаковки, лишала посилання на його профіль на Укрлоті, тому я думаю, така невеличка плата було би добре. Я заплатила за цей пилосос просто не ту суму, по якій би його продавали. Коротше, я не прогадала. Мені дуже подобається. Ця колба знімається, ось сюди натискається на кнопочку. Пить хоч, сину, зараз мама зробить. Ось, і тут все вичищається, ніяких немає паперових фільтриків. Ну, єдине, що ось тут є, і ось тут такий, знаєте, який також можна мити. Дивіться, тут я вже зняла цю колбу, щоб вам трошки показати. Не дивіться, що воно брудне, бо все ж таки я його давно не чистила. Бачите, його треба витрусити. Тут такий поролончик невеличкий. Ось цей фільтрик повітряний. І ось це витягується ось так. І його можна також чистити, можна відкривати знизу.
Ось тут, бачите, можна витрушувати, але я в основному витягую сюдою, тому що так я можу його почистити повністю. Нормально він туди закладається, і вже цим пилососом я користуюся десь, ну, півроку точно, можливо, і більше. Цей пилосос я брала БУ, і, до речі, не все БУ погане. Я, наприклад, колись мала свій магазин побутової техніки БУ з Німеччини, і у людей досі все працює. І навіть у мене. У мене є також і техніка, яку я брала в себе, і досі вона працює. Ось така, до речі, батарея до цього пилососа. По часу роботи, ну, не сказала би, що дуже прям так довго він працює. Мені на однокімнатну квартиру вистачає. Якщо я пилосошу тільки підлогу, підлога вся чиста, і мені тільки пройтися все позбирати, то на разів два мені його вистачає. Але зазвичай я ж залажу цим пилососом куди тільки можна, і я, коротше, майже за один раз це все розряджаю, бо і дивани пилосошу, ліжка, і що тільки не роблю. Батарея нормально, адекватно себе поводить. Мені здається, що на свої гроші пилосос взагалі супер. Я дивилася, ці акумуляторні пилососи дуже дорого коштують. Тут, де я брала, був ще один такий, його вже, здається, продали. І а, я не пам'ятаю, здається, за дві з копійками тисячі гривень. Ну, для акумуляторного пилососа це недорого. Наразі не знаю, там, здається, більше немає пилососів. Мені просто пощастило. А, знаю, що буду, коли переїжджати в будинок, то, звісно ж таки, і провідний пилосос буде працювати, і цей акумуляторний, бо два поверхи, і треба буде більшу, більший простір прибирати, тому якось ось так. До речі, ось це, бачите, наволочка. Це секонд-хенд. Мені дуже візерунок сподобався. І знаєте, ця тканина така грубшенька, не дуже тоненька. Я ще їх не вшивала, вони йдуть сімдесят на сімдесят, але я вже їх одягнула, думаю, хоча б раз, а потім дам мамі їх вшити. Ось, мені дуже подобається. Знаєте що, я нічого не встигаю. Сіла монтувати відео, то в мене звук не робить, то в мене ще щось там не робить. Техніка проти мене, як то кажуть, але нічого, влог монтується. І я сподіваюся, завтра я його випущу. Слухайте, а на дворі береться такий морозець. Обіцяють на завтра, післязавтра сніг. І Чесно, я не знаю, можливо, завтра Василька не поведу в садочок. Зроблю йому вихідний посеред тижня і поперебираю свій одяг. Коротше, хочу перебрати повністю все, що в мене є. Я вже якось нещодавно це робила. Ну, як нещодавно, напевно, літом. І залишала досить так багато кофтин зимових. І так як зима вже останній місяць іде, я зрозуміла, що дуже багато кофтин я взагалі не вдягала. І вони мені зараз не подобаються. Ну, вірніше, вони мені подобаються, але я трошечки зараз по-іншому почала <laughs> одягатися, і вони мені не підходять. Тому поки зима, я думаю, переберу все. І те, що мені не підходить, занесу, віддам іншим. І знаєте, кожен раз, коли я пробігаю понад Дніпро-М, весь час згадую той зварочний апарат, який ми купили, і так він нам і не знадобився поки. Я знаю, що ми ним будемо користуватися. А, в будь-якому випадку будемо зварювати нам сходи, але на даний час я виплачую його оплату частинами, і ми ним не користуємося. Це, коротше, по дві тисячі в місяць я сплачую за нього просто так. Він в мене лежить на балконі. Сама невдала інвестиція на даний час. Трошечки про оплату частинами вискажусь, бо раніше я дуже скептично до цього відносилась і боялася брати оплату частинами, думала, що це все ж таки кредит і щось там треба переплачувати, як виявилось, ні. А в оплату частинами я брала Вікін телефон, а в неї також айфон, тільки одинадцятий Pro. Це був мій їй подарунок на день народження. Коротше, брала я його в Ябко. В Ябко брати невигідно, скажу чесно, і більше нікому не рекомендую, бо там все-таки є переплата, три з копійками тисячі переплатила через додаткову страховку на півроку. Ось. І е, повторювати, якби в Ябко купувати щось не хочу. Ну, але якось так. І потім, що я брала ще в оплату частинами? Я брала роутер наш, але коли чоловіка забрали, я відразу погасила цю оплату частинами. Брали ось цей зварювальний апарат і ще дещо, що мені вже сьогодні приїхало, в наступному відео вам покажу.
Те, що я собі взяла в оплату частинами, мені коштуватиме триста п'ятдесят гривень на місяць. До речі, у нас тут частина будинку продається. Кому, можливо, треба, можете записати номер телефону. Я колись дивилась цю частину будинку, але її не купила. Бо мені якби не підійшло. Там всього-навсього дві кімнати, а кухонька така в прибудовці цій і невеличкий коридорчик, туалета немає де добудувати. Ну, коротше. Але, можливо, хтось щось би там придумав і зробив. Коротше, я чекаю цю посилочку, що сьогодні заберу. Там річ, про яку я мріяла три роки. І вирішила, що триста п'ятдесят гривень на місяць в оплату частинами – це не так вже й дорого. Мама сказала купити черевики.
Да.
А у мами кросовки геть рвуться. Слухайте, я й не бачила. Бачите, тут збоку. Там збоку. А ще й тут.
Там нема. Тут нове, а тут нове.
Коротше, все, йдуть кросівки у смітник. Мама купила шарики? Покажи. Вася, Вася, покажи шарики. Мама купила шарики?
Сальки були така. Це клітку так.
Да, зараз купимо ще печиво. Все, ти двадцять два кілограми. Злазь. Ніколи мені не дарували такий букетик, щоб він був у такій коробці. Я його поставила тут біля ноутбука. І хто отримав такі букетики, напишіть, як за ними доглядати. Знаю, що там всередині є така мочалка, і туди заливають воду, впихають туди квіти. Але я не знаю, коли поливати цю мочалку, коли саме туди додавати воду, чи, можливо, кропити треба цей букетик водичкою. Коротше, кому дарували такі коробочки, скажіть, що з нею робити? Що робити з цими квітами, щоб вони довше стояли і менше опадали і сохли. Ну, але красивий букетик, правда? Сьогодні досить такий скажений день, нічого я не встигаю. А вже вечір, зараз ось майже сьома година вечора, я тільки домонтувала відео, яке ви завтра побачите. Чесно, я очікувала, що буде це все швидше. Я дуже давно не монтувала на ноутбуці, і це затягується досить так довго, але я задоволена, що я завершую це відео саме на ноутбуці. Нарешті я там налаштувала цю програму, щоб з айфона формат підходив туди. Так що я сподіваюся, що телефон все-таки розвантажиться і все буде в мене добре. На цьому хочу подякувати вам за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у наступних відеороликах. Всім па-па-па!